Бути студентом Івано-Франківського національного медичного університету – це думати про своє майбутнє.
Четвертий рівень акредитації – це престиж, якість і повага.
Вітаємо наш університет з його днем, з його річницею.
І ми дуже сподіваємось, що наші діти теж матимуть можливість сказати ці слова.
Спершу хочемо безмежно подякувати Збройним силам за те, що стоять на варті нашого спокою.
Вони надають нам можливість навчатися навіть у такий складний час для України.
Звичайно, важко не думати про те, що відбувається на півдні та сході нашої країни. Проте ми тішимо себе позитивними думками.
Думками про те, що після нашої перемоги Україні будуть потрібні кваліфіковані спеціалісти, які будуть брати участь у її відбудові.
Хочемо також подякувати нашим викладачам за те, що вони підтримують кожного.
Але найголовніше – стараються вкласти найкращі знання у наші голови.
Наснаги, оптимізму та продуктивного навчального року нам та нашим викладачам.
Саме Івано-Франківський національний медичний університет зміг об'єднати нас у єдину згуртовану сім'ю.
У такий не дуже сонячний день для нашої країни хочемо побажати всього найкращого кожному, хто дивиться це відео.
Пишаємося, що є студентами Івано-Франківського національного медичного університету.